Добрий день! Сьомий клас алгебра. Тема уроку «Компетентнісно орієнтовані задачі». Мета уроку – узагальнити й систематизувати знання з теми лінійні рівняння та їх системи, удосконалити вміння розв'язувати задачі з цієї теми. Пригадаємо, щоб розв'язати текстову задачу, ми використовуємо метод математичного моделювання. Суть цього методу полягає в тому, що для задачі, яку необхідно розв'язати, створюють і досліджують математичну модель. Математичною моделлю може бути схема, рисунок, таблиця, діаграма, рівняння чи система рівнянь. Ми детальніше зупинимось на задачах, для яких математична модель є системою лінійних рівнянь із двома змінними. Зазвичай це стосується тих задач, де невідомими є значення двох або більше кількості величин. Перша задача. Два кондитерських цехи за день мали разом виготовити триста тортів. Коли перший цех виконав п'ятдесят п'ять відсотків свого завдання, а другий шістдесят відсотків свого, виявилося, що перший цех виготовив на двадцять сім тортів більше, ніж другий. По скільки тортів мав виготовити кожен цех? Текстові задачі за допомогою системи лінійних рівнянь розв'язують за таким алгоритмом. Проаналізувати умову задачі і на основі проведеного аналізу створити математичну модель даної задачі у вигляді системи двох лінійних рівнянь. Інколи скласти систему рівнянь до задачі допомагають і інші моделі – таблиці, схеми тощо. Наступне – розв'язати отриману систему рівнянь. Третє – проаналізувати отримані результати з огляду на умову задачі та записати відповідь. Застосуємо цей алгоритм для розв'язування таких задач.
Розв'язання. В даній задачі невідомими і шуканими є значення двох величин. Отже, розв'яжімо задачу за допомогою системи лінійних рівнянь із двома змінними. Позначимо кількість тортів, що мав виготовити перший цех, за х. Перший цех х тортів, а кількість тортів, що мав виготовити другий цех, за y. Другий цех y тортів. Зрозуміло, що х та y додатні числа. За умовою, два цехи за день мали разом виготовити триста тортів. Маємо перше рівняння системи. Х плюс y дорівнює триста. Коли перший цех виконав п'ятдесят п'ять відсотків свого завдання, тобто нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х, а другий шістдесят відсотків свого завдання, тобто нуль цілих шість десятих ігрек, то згідно за умовою перший цех виготовив на двадцять сім тортів більше, ніж другий. Маємо друге рівняння нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х мінус нуль цілих шість десятих ігрек дорівнює двадцять сім. Складаємо систему рівнянь. Х плюс y дорівнює триста, нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х мінус нуль цілих шість десятих ігрек дорівнює двадцять сім. Розв'яжімо отриману систему рівнянь методом додавання. Але для початку давайте перше рівняння домножимо на нуль цілих шість десятих. Отримаємо нуль цілих шість десятих х плюс нуль цілих шість десятих ігрек дорівнює сто вісімдесят. Домножуємо і ліву, і праву частину рівняння. Друге рівняння списуємо без змін. Додаємо нуль цілих шість десятих х плюс нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х. Бачимо нуль цілих шість десятих ігрек мінус нуль цілих шість десятих ігрек віднімається, дорівнює сто вісімдесят мінус двадцять сім. Плюс двадцять сім. Плюс двадцять сім.
Додаємо нуль цілих шість десятих х плюс нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х буде одна ціла п'ятнадцять сотих х дорівнює сто вісімдесят плюс двадцять сім, двісті сім. Відповідно, х дорівнює двісті сім ділимо на одну цілу п'ятнадцять сотих, сто вісімдесят. Отже, х дорівнює сто вісімдесят. Y, а y дорівнює, y виведемо з першого рівняння, дорівнює триста мінус х. Y дорівнює значення х сто вісімдесят, триста мінус сто вісімдесят, сто двадцять. Робимо висновок. Перший кондитерський цех мав за день виготовити сто вісімдесят тортів, перший цех, а другий цех сто двадцять тортів.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Задача номер два. Двоє робітників виготовили сто тридцять п'ять деталей. Перший робітник працював сім днів, а другий дванадцять днів. Скільки деталей виготовляв щодня кожний робітник, якщо перший протягом трьох днів зробив на три деталі більше, ніж другий? Протягом чотирьох днів. Розв'язуємо друге, другу задачу. Оскільки в цій задачі невідомими і шуканими є значення двох величин, логічно розв'язати задачу за допомогою системи лінійних рівнянь з двома змінними. Нехай кількість деталей, що виробляє перший робітник за день, дорівнює х. Перший робітник за день. А кількість деталей, що виробляє другий робітник за день, дорівнює y. Другий робітник за день. Зрозуміло, що х та y додатні числа. За умовою перший робітник працював сім днів. Отже, виготовив сім ікс деталей. А другий робітник працював дванадцять днів і виготовив за цей час дванадцять ігрек деталей. дванадцять ігрек деталей. Разом вони виготовили сто тридцять п'ять деталей. Маємо перше рівняння системи. сім ікс плюс дванадцять ігрек дорівнює сто тридцять п'ять. За три робочі дні перший робітник виготовив три ікс деталей, і відповідно до умови задачі ця кількість на три деталі більша, ніж кількість деталей, яку другий робітник виготовив за чотири дні. Тобто три ікс більше, ніж чотири ігрек на три. Маємо друге рівняння системи. три ікс мінус чотири ігрек дорівнює три.
Розв'яжімо отриману систему рівнянь методом додавання. Перше рівняння списуємо без змін сім ікс плюс дванадцять ігрек дорівнює сто тридцять п'ять. А друге рівняння ми бачимо, що можемо домножити і ліву, і праву частину на три. Домножаємо. Отримаємо вже дев'ять ікс мінус дванадцять ігрек дорівнює дев'ять. Додаємо сім ікс плюс дев'ять ігрек. Бачимо дванадцять ігрек мінус дванадцять ігрек дорівнює сто тридцять п'ять плюс дев'ять. сім ікс плюс дев'ять ігрек, дев'ять ікс виправимо. сім ікс плюс дев'ять ікс, шістнадцять ікс дорівнює сто тридцять п'ять плюс дев'ять, сто сорок чотири. А х дорівнює сто сорок чотири поділити на шістнадцять дорівнює дев'ять. Отже, значення х знайшли, дорівнює дев'ять. Знаходимо значення y. Підставляємо три помножити на дев'ять. Значення х дев'ять підставляємо замість х. Мінус чотири ігрек дорівнює три. Знаходимо y. чотири ігрек дорівнює двадцять сім мінус три. Y дорівнює двадцять чотири ділимо на чотири, отримаємо шість. Отже, перший робітник виготовляв дев'ять деталей за день, а другий шість деталей. Задача три. З двох сортів борошна ціною нуль цілих п'ять десятих гривень та нуль цілих вісім десятих гривень за кілограм потрібно утворити сто кілограм суміші ціною нуль цілих шістдесят вісім гривень за кілограм. Скільки кілограмів борошна кожного сорту треба для суміші?
Позначимо через х кількість борошна ціною кількість борошна ціною нуль цілих п'ять десятих гривень. А через y кількість борошна ціною нуль цілих вісім десятих гривень. Тоді одержимо систему рівнянь. Х плюс y дорівнює сто, нуль цілих п'ять десятих х плюс нуль цілих вісім десятих y дорівнює сто помножити на нуль цілих шістдесят вісім сотих. Розв'яжемо дану систему рівнянь. Y дорівнює. Виразимо y, знайдемо y, x сто мінус х. Друге рівняння системи списуємо без змін. Знайдемо х. нуль цілих п'ять десятих х плюс нуль цілих вісім десятих х помножити сто мінус х дорівнює шістдесят вісім. Перемножуємо нуль цілих п'ять десятих х плюс вісімдесят, нуль цілих вісім десятих помножити на сто, вісімдесят мінус нуль цілих вісім десятих х дорівнює шістдесят вісім.
нуль цілих п'ять десятих х мінус нуль цілих вісім десятих х отримуємо нуль, мінус нуль цілих три десятих х дорівнює, зводимо подібні доданки, шістдесят вісім мінус вісімдесят мінус дванадцять. Отже, АХ дорівнює, мін, при діленні мінус на мінус дає плюс, отже, відповідь додатня сорок. Підставляємо значення х, знаходимо y. сто мінус сорок дорівнює шістдесят. Отже, отримали відповідь. сорок кілограм борошна по нуль цілих п'ять десятих гривень та шістдесят кілограм борошна по нуль цілих вісім десятих гривень. Задача чотири. З двадцяти відсотків та п'ятнадцяти відсотків розчинів солі треба утворити два кілограми вісімнадцять відсотків розчину. Скільки потрібно взяти кілограмів кожного розчину? Позначимо за х вагу першого розчину. Х вага першого розчину, а за y другого розчину.
Одержимо систему. Х плюс y дорівнює два, нуль цілих дві десятих х плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих y дорівнює два помножить на нуль цілих вісімнадцять сотих х. Знаходимо х, підставляємо значення х в, в друге рівняння системи. два помножити на нуль цілих вісімнадцять сотих, одержали нуль цілих тридцять шість сотих. Розв'язуємо друге рівняння. Відкриваємо дужки. Отримуємо нуль цілих чотири десятих мінус нуль цілих дві десятих y плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих y дорівнює цілих тридцять шість сотих. Зводимо подібні доданки. нуль цілих дві десятих y плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих y мінус нуль цілих дві десятих y плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих y, пам'ятаємо, від більшого віднімаємо менше, нуль цілих тридцять шість сотих, віднімаємо нуль цілих чотири десятих, отримаємо мінус нуль цілих чотири десятих, нуль цілих чотири сотих. Відняли від нуль цілих тридцять шість сотих, нуль цілих чотири десятих, отримали мінус нуль цілих чотири сотих. Отже, y дорівнює. Ділимо мінус нуль цілих чотири сотих на мінус нуль цілих п'ять сотих.
Y дорівнює нуль цілих вісім десятих. Знаходимо х. Х дорівнює. Підставляємо значення y два, два мінус нуль цілих вісім десятих. Отримуємо одну цілу дві десятих. Скільки? Отже, скільки потрібно взяти кілограмів кожного розчину? Дивимося. Першого розчину нам потрібно взяти одну цілу дві десятих кілограма, другого розчину нуль цілих вісім десятих кілограма. Отже, наш урок закінчується. Тому давайте ще раз пригадаємо алгоритм розв'язування системи лінійних рівнянь способом додавання. Перше. Зрівняти модулі коефіцієнтів при будь-якій змінній. Додати почленно рівняння системи. Розв'язати нове рівняння і знайти значення однієї змінної. Наступне. Підставити значення знайденої змінної в інше рівняння і знайти значення другої змінної. Записати відповідь X та Y. Домашнє завдання. Пропоную вам виконати подібну задачу до тої, яку ми розглядали сьогодні на нашому уроці, та розв'язати дуже цікавий ребус. Дякую за увагу. Хай вам щастить. До побачення!